дев'яносто шостий Микола Казбан, Максимус без замін, Кіпер Артем Кірсанов. Номер перший, одинадцятий Владислав Казістов. Команда сьогодні свій заключний матч проводять на поточній дистанції. Дніпро-М у рангу новоспеченого чемпіона, досягненням до якого дуже команда довго йшла у другій лізі після цілої низки сезонів, по ходу яких усім трохи не вистачало колективу. Ну, а зараз, зараз Максимус, друзі, забиває перший гол. Ця команда, четверта хвилина, один нуль. В цілому на дистанції, звісно, Максимус у R-CUP дев'ятнадцять зірок з неба не хапає. Зараз удар повертає Олександру Приходьку направо, той на дальню. Працювали суперники в захисті. Зараз Міщенко після неточності Казбана. М'яч у Богдану. Низом небезпечно пробиває. Пан Приходько. Захаров виставляє ногу Ковалі, демонструє відбір м'яча. Міщенко. Міщенко наткнувся на партнера, тут один одному завадили. І суперники. Суперники чим скористуються, друзі? Гол. тринадцята хвилина, добиває м'яча у ворота. Юрій Захаров пускає м'яча під Артем. Слав Казістов суперника під чотирнадцятим номером. Міщенко. Коваль. Удар відбувається від Коваля. Відбиває. Гол! Зі стартом чотирнадцятої хвилини Владислав Казістов відзначає це взяття воріт два один. Супер швидко. Ближній до нас із вами. Читається тут суперниками, але Приходько після втілення ауту прикладається.
Міщенко, третій Максимус забиває на вісімнадцятій. Євген Семенюк асистує. Номер сім, друзі. Знову від... Збільшив свій гандикап над звітним суперником. Заключної хвилини першого тайму. Коверх. Вдала спроба просуватися повз двох суперників відразу. Зараз Міщенко прокидає повз Приходька. Ну що, хет-трик? Ні, зараз... Друзі, заходить на двадцять другий, четвертий уже, четвертий уже від Максимуса. чотири один. Юрій Захаров один в один проти нього Міщенко. Передача низу. Блокується, Коваль уникає підкату з боку опонента, друзі. два в один відразу після цього. Коваль, Коваль ближче. Заходить п'ятий гол, забиває Владислав Казістов. двадцять четверта хвилина, Максимус п'ять один проти Дніпро. Міщенко, друзі, ще один гол літає Богдан Міщенко. Старт двадцять сьомої хвилини. Максимус продовжує збільшувати свій відрив. Ну і, друзі, представнику Максимуса під сьомим номером залишилося забити, щоб вже офіційно е, стати найкращим бомбардиром другої ліги. Моменту Міщенко. Поки Владислав Лясота перший. Але один гол Богдана Міщенка і...
Коваленко опиняється на газоні страж помаранчево-чорних на чужій половині. Мовчали арбітри. Ну що, Артем Кірсанов, друзі. Гол. Сьомий м'яч забиває Максимус. ДНІПРО-М буде. Коваленко. Коваленко, голкіпером П С П О Казіс, вони порожні. От він і, друзі, гол від Богдана Міщенка. Що показує на пальцях? Відбити п'ять партнерів, чи показує. Відновився матч після минулої хвилинної перерви. тридцять п'ята у нас Владислав Желіховський. Желіховський пробиває до центру Міщенко. Виводить на рандеву Коваля, Коваленко. Коваленко забрав цей момент. Кіпер ДНІПРО-М. Зараз наступний не буде від Максимуса. Просто проходить на ривку двох опонентів. Мимо них Міщенко. Та що зворотну передачу. Семенюк закотив м'яча в сітку. Дев'ятий, дев'ятий від Максимуса гол заходить. Євген Семенюк.